Війна спричинила падіння економіки України, а з цим і зростання безробіття. У Державній службі зайнятості кажуть, нині без роботи понад 240 тисяч українців, які отримують державну допомогу. А на одну вакансію 8 претендентів.
Тому уряд пропонує залучати людей до армії відновлення. Зарплата буде, щоправда, мінімальна. Богдан Олійник розкаже більше.
Повний робочий день і мінімальна заробітна плата. Українцям, які залишилися без роботи, пропонують долучитися до армії відновлення. Працювати або на потреби армії, або ж на користь громади. Як от облаштування укриттів, пиляння дров, відновлення житлових будинків тощо. Все залежить від потреб у конкретному регіоні.
Від цих робот дуже велика користь.
Так пан Віктор розповідає про свою роботу. Вона нелегка і не за його фахом, але необхідна для громади.
Наводиться порядок на території громади. Це раз. Друге, це ведеться заготовка дров також і для громади, і для потреб Збройних сил. О, ну, тому що слава нашій армії, хай вони воюють і виганяють ворога з нашої землі, а ми чим зможемо, будемо допомагати їй.
Сам Віктор переселенець з Донеччини. Жив із родиною у селі неподалік Вугледара. Згадує, як на початку березня довелося покинути рідний дім через наступ росіян.
І ми із жінкою дуже довго вибирались на нашу територію. І ми сюди 4 дні їхали. Коли вже пересік границю, ми така легкість у душі була, ну, що я от, ну, хоч там і рідні місця, як кажуть, ну, воно не воно, тому що ти відчуваєш, що це прийшли окупанти. Вони загарбали, відняли мене все, і будівлю відняли, і робота в мене була, і господарство, і, ну все. А тепер я всього лишився.
За фахом Віктор інженер-механік, але поки роботи за спеціальністю не знайшов. Тому став на облік у центрі зайнятості. І коли там запропонували долучитися до армії відновлення, погодився.
Я кажу, я роботи не боюся, я сільські жителі, там треба працювати, ви самі знаєте, що і городину маєш, і господарство. Ну, для мене це не в тягость, як кажуть.
Зарплата невелика, та Віктор не скаржиться. Каже, поки що вистачить на комірне і ще трохи лишиться.
Платити за комунальні услуги – це також є допомога господарі, і державі. О, ну, а остачу там на потреби, на продукти харчування. Ну, в першу чергу, думаю, допоможемо сину, тому що, ну що, він один працює, невістка не працює, мала дитина. О, Ну, будемо допомагати і сім'ї, і державі, як кажуть.
Заробітна плата мінімальна, тобто 6700. Та це краще, ніж нічого. Та й стаж накопичується, пояснює директорка обласного центру зайнятості Лідія Падалко. Зараз, каже, на Чернігівщині до проєкту залучені понад 160 осіб.
Допомога по безробіттю середня десь 4 тисячі. Відсотків 30 безробітних отримують допомогу від тисячі до 2000, тобто вона зовсім маленька. І вакансій мало. Тому організація суспільно корисних робіт – це вихід для осіб, які до нас звертаються у пошуку роботи.
Безробітним долучитися до проєкту більш вигідно, ніж просто стояти на біржі, бо виплати за суспільно корисну роботу вищі. Держава гарантує 6700, але доплачувати можуть з бюджету області, пояснюють у Державному центрі зайнятості. А головне, людина почуватиметься потрібною.
Вона передбачає можливість спрямувати зусилля працездатного населення на відновлення та розбудову держави і також забезпечити надання допомоги військовим або особам, які постраждали внаслідок бойових конфліктів.
На тепер проєкт «Армія відновлення» впроваджено у 4 областях – Сумській, Чернігівській, Київській та Донецькій. І до нього вже долучилися понад 600 громадян. Богдан Олійник, Володимир Ситюк та Андрій Луценко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».